Мої вітання, слава Україні! В ефірі Lviv Media. Сьогодні у нас шикарна можливість, тому що будемо спілкуватися про кіно. Хороше українське кіно про іншого Франка. Так і буде називатися прем'єра стрічки восьмого лютого в прокаті. Вже можна буде сходити на цей фантастичний фільм. Фільм розказує про сина Івана Франка, Петра Франка. Петро Франко – науковець, льотчик, один із засновників української авіації. Про нього можна говорити дуже багато і дуже довго. Але є ще дуже важливі моменти, що цей фільм розказує не тільки про трагічну долю самого Петра Франка, а й розказує про сім'ю Франків. І зараз в мене в гостях, щоправда, по зуму, але тим не менше, виконавиця ролі Асі Франко, наймолодшої доньки Петра Франка, Ірина Кудашова. Пані Ірино, мої вітання, слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Е, ну, я почала з того, що це насправді в часі, коли в нас повномасштабна війна, війна на виживання, говорити про українське кіно і взагалі про кіно – це шикарна можливість. Ну, погодьтеся ж.
Так, звичайно, я думаю, що нам всім цього не вистачає, і українське добре, українське кіно – це дійсно те, що зараз, як мені здається, на часі, і те, що дуже важливо для всіх українців. Тим паче про таких яскравих особистостей, як Петро Франко.
Е, ви граєте молодшу доньку Петра Франка. Е, як, розкажіть про свій персонаж.
Так.
Яка вона, Ася Франко?
Насправді вона така маленька дівчинка, п'ятнадцятирічна, яка ще не пізнала а, всі жахи війни на той момент. Вона а, дуже сильно любить свого батька, і все, що їй треба на той момент, от е, в тому часі, це любов батька, любов матері, щоб батько проводив з нею час. Вона дуже допитлива, вона кмітлива, вона розумна. І насправді, а, коли я знайомилася із сином справжньої Асі Франко, Петро Галущак, у Львові, до речі, а, він розказав, що дійсно його мама була дуже допитливою, кмітливою, розумною. А, і це було дуже класно зіграти такого персонажа для мене.
А знаєте, чому її ніжно називали Ася, а не Іванна?
Ні, чому?
Я думала, що ви нам розкажете, тому що насправді, <laughs> насправді дуже, дуже жаль, тому що про дітей Петра Франка в публічному просторі дуже мало, зокрема і про вашу героїню.
Дуже мало, це правда.
Та, те, що є в всесвітній мережі інтернет, те, що вона народилася в Коломиї, навчалася у Львівській політехніці, отримала орден мати-героїня, тому що мала, якщо не помиляюся, п'ятьох дітей.
Так.
А що ви дізналися, коли працювали над роллю про Асю Івану Франко?
А насправді, коли я теж готувалася до ролі і шукала в інтернеті якісь відомості про Асю Франко, їх майже не було, і, по суті, все, що я знала, це було зі слів а, сина Асі Франко і просто з того сценарію, що я мала. А, то в мене була інформація, що так, Ася Франко, що насправді вона дуже любила своїх дітей. Вона була дуже а, допитлива все життя, вона була дуже смілива і, і готова заради своїх дітей на, на будь-що. Ну, це так відгукувався про неї її син.
А складно працювати над роллю, коли це історичний персонаж, але про якого дуже мало інформації?
А насправді дуже складно, бо ти не можеш в цьому імпровізувати, бо ти маєш передати на сто відсотків того персонажу, який а, вже колись а, жив, колись існував. Але мені було легше, оскільки а, мій персонаж, він ще не дорослий, це такий дів-, це така дівчинка-підліток, яка тільки пізнає життя. Тому в цьому ми з Асією Франко навіть в чомусь були схожі, її героїня, цей персонаж і я. То це було набагато легше, ніж, наприклад, грати якогось вже дорослого персонажу, у якого є а, певний багаж за спиною.
А що вас вразило під час роботи над фільмом «Інший Франко»? Оскільки, ну, я знаю, що окрім того, що фільм знімався в павільйонах, він знімався і в історичних будівлях, зокрема і в будинку, де жив Іван Франко, а потім його дід.
А, мене перше, що вразило, це масштаб. Коли ти заходиш на знімальний майданчик, на знімальний павільйон, ти бачиш, як все виглядає, в тебе реально відчуття, ніби це якась машина часу, і ти опиняєшся просто там на сто років назад. Це не передати словами, і особливо, коли ти у вбранні, особливо, коли поряд а, весь реквізит з того часу, це дуже круто.
А як вам дім Франка?
А, дуже сподобався. Взагалі, а, мені здається, такі місця, їх треба в цілому відвідувати, дивитися історію, а, пізнавати. Мені дуже сподобалось.
Насправді дуже цікава є історія пов'язана з тим, що Франко і Грушевський, вони сусіди. Вони жили, якщо називається, через паркан, і не дуже в них були теплі, дружні відносини.
Так, так.
Це цікавий теж такий історичний, історичний факт. Е, хочу вас назвати чомусь пані Ася до вас звернутися, я не знаю.
Можна.
Можна і так, так?
Так.
Е, Пані Ірино, Франко у вашому, вашій творчій кар'єрі, ну, доволі такий знаковий персонаж, тому що ви зіграли головну роль у фільмі «Смак свободи», де долю героїні змінює кулінарна книга дружини Франка Ольги.
Ольги Франко.
Так, як вам Ольга Франко та її кулінарні здібності, тому що історичний факт, коли Ольга переїхала до Львова, то львівські господині до неї так зневажливо ставилися, тому що вона не могла, не вміла, точніше, добре пекти оці львівські пляцки.
Насправді це було дуже неочікувано, коли от ти граєш доньку Ольги Фран- Франко, а вже через деякий час вона стає твоєю наставницею в іншому фільмі. І насправді скажу чесно, що я до української кухні, я, а, я дійсно не знала стільки е, цікавих страв, скільки Ольга Франко розкрила в своїй книзі, наскільки ця книга реально унікальна для всіх українців, і мені здається, не тільки для українців, а в цілому може бути для всього світу. А, бо це просто така знахідка, це скарб, бо там описано не тільки якихось, якісь страви, там в цілому правила прийняття, а, як правильно приймати гостей, як правильно сервірувати столи. Тому, мені здається, ця книга – це реальний скарб для наших нащадків.
А як ви вже от зіграли і доньку Ольги Франко, потім ви зіграли її онучку Ольги Франко. Взагалі, як вам родина Франків?
Для мене вона стала вже такою рідною, не знаю, я дуже хотіла, щоб цю історію цієї сім'ї взагалі про неї дізналося якомога більше людей, і я дуже щаслива, що є такі фільми, що ми можемо, маємо можливість показувати і ділитися історіями видатних українців саме таким способом, через гарне українське кіно.
Ви пригадуєте, в школі, коли ми з вами проходили урок української літератури, у нас був Франко, він нам подавався такий дуже суровий дядько, який лупить скалу, або дуже такий вже геть зовсім немічним. Так, напевно, на, коли працювали над різними фільмами, які присвячені сім'ї Франків, ви для себе Франка відкрили десь з іншої сторони. Як би ви його описали, Франка?
Я би описала, що він такий борець, дуже сімейний, дуже люблячий чоловік і людина, і батько.
Чому український глядач має піти на фільм «Інший Франко»?
А, бо зараз, як ніколи, українська культура, українська історія надважлива, і нам треба а, відкривати нових постатей, треба дізнаватися про нових, і не тільки нових, а, історичних персонажів, історичних постатей, щоб ще більше і краще розуміти свою історію. Історію українців, історію України.
Пані Ірино, а як ви вважаєте, чому про головного героя стрічки «Інший Франко», саме про Петра Франка, українці ну, доволі небагато знали? Вже зараз більшості почали дізнаватися, що, що він заснував Пласт, що він батько української авіації. На вашу думку, чому десь так про нього забули українці?
Можливо, більше, от я навіть сьогодні згадувала, що в школі ж то тільки про Івана Франко розповідали, і то дуже, дуже мало, не вдаваючись в подробиці сім'ї, його родичів. А, мені здається, що більше акцент був зроблений на саме Каменяри, Каменярі Івана Франко, але а, історія Петра для мене, вона також не менш важлива, не менш цікава е, для, в цілому для України. Те, що він робив, він же заснував Пласт, е, він а, дійсно робив важливі речі для українців, тому я вважаю, що цю історію варто і треба розповідати не тільки от таким чином в кіно, а й у школі.
Пані Ірино, фільм знятий про події, коли вже Західна Україна була окупована ес ер ес ер, і зараз, на жаль, ми переживаємо ті часи, коли частина нашої з вами держави теж знаходиться в окупації вже від нащадків країни ес ер ес ер, від росіян. Наскільки ви відчуваєте, наскільки ці події взаємопов'язані, історичні, і ті, що були в фільмах, і як вам було працювати в цьому історичному фільмі, зважаючи на те, що, на жаль, історія повторюється?
Я от тільки буквально сьогодні в іншому інтерв'ю розповідала, що дуже чітко прослідковується, що історія циклічна і що, по суті, все те саме повторюється, що ми, українці, як е, раніше боролися за наші права, за нашу свободу, за нашу культуру, так і продовжуємо це робити. Як нас пригнічували, так і продовжують пригнічувати. І тому це надважливо, е, я вважаю, що виносити і аналізувати помилки минулого, і щоб не повторювати вже в майбутньому. Тому такі історичні фільми, вони дійсно надважливі, особливо в наш час, наш час для а, молодої аудиторії, в цілому для будь-якої аудиторії, а, бо ми всі живемо в Україні, ми хочемо процвітаючу класну країну.
Пані Ірино, я вам дякую за те, що так гарно підсумували, але я мушу тут ще привітатися, тому що до нашої розмови доєднується В'ячеслав Довженко, виконавець головної ролі у фільмі «Інший Франко», який зіграв Петра Франка. Пане В'ячеславе, мої вітання. Слава Україні! Чи ви мене чуєте і бачите?
Героям слава! Бачу вас, чую всіх з прийдешніми святами і миру нам, перемоги якнайшвидше бажаю.
Дякую, взаємні вітання. Пане В'ячеславе, тут вже ваша колега пані Ірина пояснила, чому варто піти українцям на фільм «Інший Франко». Скажіть свою думку, чому українці мають ходити на українське кіно навіть в часі повномасштабної війни і чому саме на фільм «Інший Франко» мають сходити?
Тут е, досить проста відповідь. Я мав честь рік тому відкривати в Нігуєвичах пам'ятник Петру Франку. Я був запрошений туди як е, гість. І абсолютно точно вам скажу, чому українці мають дивитись українці. Тому що якщо у людини забрати повітря, то вона е, проіснує без повітря певний час або без їжі певний час. У нас забирали не тільки мову, не тільки е, культуру, а забирали у нас століттями взагалі існування українця як такого. У нас завжди або е, е, так звані брати малювали, або е, пиючими козаками якимось, які постійно п'ють горілку, нічого не роблять, або якимось жадібними, тобто при, примальовували нам якісь певні риси і змушували нас жити в цій парадігмі. На жаль, на жаль, тому ми маємо такий м- маленький обсяг е- інформації про наших героїв. І тому саме, що ми так довго жили без повітря, без їжі, без води, ми мусимо зараз, нарешті, коли відбудеться перемога, а зараз ми за це і боремося, е- нарешті вдосталь вже е- спожити інформацію про себе. Ми нарешті маємо мати можливість, і ми, і наступне покоління, що найголовніше, бачити і розуміти, в якій країні ми живемо, які герої тут існували. І зараз, вибачте, хтось нас приймає тут. О. Ні. Е, да.
Ви є так.
То, тому, то, то, тому ми мусимо нарешті мати право, е, вибачте за тавтологію, мати право на свою історію, на свою культуру і на пізнання своїх героїв.
Пане В'ячеславе, до роботи над фільмом «Інший Франко», як ви собі уявляли Петра Франка і чи зараз змінили розуміння цієї історичної постаті?
Ну ні, тут питання ж, ви, <laughs> ви задаєте питання акторові, розумієте, правильно? Тобто е, е, найтяжчий труд в даній ситуації – це, вибачте за таке порівняння, але коли ти втілюєш в життя пам'ятники. Тобто, по суті, коли ти берешся за історичну постать, ну звідки ти можеш знати, яким був насправді Петро Франко? Або як ти можеш знати, яка була Леся Українка, або яка була, ну тобто, коли ти береш історичну постать, важко собі уявити, хто, ну, я, яка це була людина. І наше завдання, ну, принаймні, знімальної групи, і моє особисте завдання було, щоб цю історичну постать, яка має величезний пласт досягнень, величезний, але в першу чергу пропустити його через свої люд, людські, через свою людську палітру. Тобто мені моє завдання було показати глядачу, яка це була людина, як, який це був чоловік, який це був друг, який це був батько. І тут, звісно, хай мене пробачать, але це вже зона фантазії певної і м, любові до цього персонажа. Мені хотілося його зробити отаким, з таким почуттям любові. І в Нігуєвичах у мене потім була зустріч з внуком, з правнуком Петра Франка. І дуже була с-, е, кумедна ситуація, коли ми з ним спілкувалися, я ще не дивився картину на, на той час. Але ми з ним розспілкувалися, і він каже: ой, ви знаєте, от я з вами спілкуюсь, і, напевно, б я б вам довірив би зіграти <laughs> свого прадідуся. Тобто, дай Боже, щоб воно так все і вийшло, щоб ця степінь довіри відбулася, і цю палітру людяності прожив глядач разом з цим персонажем. І тоді, можливо, у наступного покоління буде хоча б е, зацікавлені зайти в Вікіпедію і прочитати, хто такий Петро Франко.
Ви вже частково відповіли на моє наступне запитання, я би так скажу, випередили його. Але я у вас запитаюся, коли ви вперше взяли в руки сценарій, що ви подумали? І чи ви одразу наважилися зіграти історичну е, постать? Чи, чи вагалися?
Е, кожна роль – це певний е, виклик самому собі в першу чергу. І тому е, е, я збрешу, якщо я скажу, що кожен сценарій, який ти читаєш, і зразу кажеш, о, я хочу це зіграти, це неправда. Тому що література – це інший, інша зона, яка нам не підвласна. Література – це просто букви, і сценарій – це а, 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 літературна платформа. І от коли ти починаєш думати, що з цим робити, як взаємодіяти, як вмикати тепер акторські механізми, щоб це е, мале життя, тоді починається великий пласт роботи, важкий. І ем, що мене зачепило в цій, е, в цьому персонажі, за що я схопився? Саме за його е, е, відношення до дочок і його відношення до дружини. Що в мені відкликалося. І коли оце відбулося, тоді я захотів цього персонажа зіграти.
Бачите, тут про Івана Франка, про Петра Франка говорять, батько української авіації, засновник пласту, видатний науковець. А тут ви розказуєте про зовсім звичайного чоловіка, батька, люблячого, хорошого друга, зовсім з іншої сторони подаєте. Знаєте, де знімаєте оце, як люблять в нас в українській літературі навішати оцих кожухів, оцієї такої статності, а це просто добра людина.
Ну, напевно, напевно, тому у мене відгукнулась назва «Інший Франко». Тут не питання в тому, що це не Іван, а Петро, а в тому плані, що неможливо, мені здається, в художній стрічці показати всі ці надбання, які Ну, по ідеї, ми мали б знати. А, а може хтось і не знає. В художньому творі треба показати іншу його грань, грань людяності. І саме це було цікаво мені. І тому, завдяки тому, що це в сценарії було, оця лінія, за це я і схопився.
То чи,
Ну, мені як, мені як особистості, мені як батькові двох дітей, дуже багато було від, відгуків звідти.
то чи треба сказати, що стрічка «Інший Франко» – це дуже гарна костюмована історична драма і, на жаль, з трагічними історичними подіями, які, на жаль, знову повторюються в нашій державі. Ми знову в окупації, ми знову страждаємо, наші люди, наша інтелігенція гине, зникає за загадкових обставин. Тяжко було працювати в цьому контексті, що є розуміння, що, на жаль, те, що переживали наші нащадки, переживаємо і ми зараз.
Ну, як вам сказати, моя свідомість до мене прийшла значно раніше, ніж двадцять четверте лютого. І питання окупації, воно ж, якщо ми зараз в цю площину перейдемо, питання окупації, воно ж не стоїть сьогоденням. Якщо брати глибинну історію, то ми, в принципі, в окупації знаходимося вже декілька століть. На жаль. От я багато люблю розказувати цю історію, коли мій син старший випускався з школи, а це вже були там, не пам'ятаю, яка річниця незалежності, ну майже тридцять років незалежності України, це був, по-моєму, дев'ятнадцятий рік, це був випускний клас. І от в його класі, особисто в його класі, тільки три людини спілкувалися українською мовою. Тільки три людини. Хіба це не окупація, скажіть, будь ласка? Тобто ті наслідки, які ми на сьогоднішній день, ті наслідки, на які ми на сьогоднішній день маємо, і, і ту загрозу, яку на сьогоднішній день гостро ми з, з нею живемо і боремося, це була окупація, і ми маємо наслідки цієї окупації на сьогоднішній день.
Це явно.
Дай Боже, щоб це нарешті закінчилося, ця столітня боротьба, і щоб нарешті Україна здобула не, не, та, таку благану незалежність для нас. І от тоді вже ми про це поговоримо як про аспект минулого. А на сьогоднішній день це сьогодення. На жаль.
Я просто починала нашу розмову з вашою колегою, що незважаючи ні на що, незважаючи на російські обстріли, на російських військових, які, на жаль, ще знаходяться на території нашої держави, у нас є шикарна можливість завдяки силам оборони говорити про українське кіно.
Говорити про українську культуру, і це велике досягнення, тому що, напевно, жодна країна в світі за таких умов не готова була би вкладати в культуру, говорити про культуру і закликати підтримувати культуру. Тому я хочу вас, пане Довженко, попросити, щоб ви підсумували нашу розмову тим, наскільки важлива українська культура минулого і сучасного, і чому ми маємо її підтримувати.
Е, тут дуже проста відповідь, знову ж таки, тому що без культури немає нації. Без культури, е, якщо брати, знову ж таки, аспект окупування нашої території е, століттями, якби не збереглась культура, то не збереглась би українська нація, не зберігся б український дух. І не було б зараз кому на сьогоднішній день боронити цю країну. Якби це було знищено остаточно, як, на, на жаль, в сусідніх країнах, де це практично знищено. Питання в іншому, якщо ви говорите про сьогодення, то, звісно, це не... Дозвонюється, вибачте, що і бійцям, які зараз боронять нашу країну, теж, теж не менш важливо на сьогоднішній день розмовляти про українську культуру і про українське кіно. Їм не хочеться розмовляти про війну. Про війну важко говорити про війну в стані війни. Тому краще говорити про культуру. Це ж, до речі, і це і наш код український. Я завжди у всіх інтерв'ю порівнюю е, дві картини одного автора. Ілля Рєпін, до речі, українець за походженням, який е, зобразив два, дві нації. Бурлаки, які тягнуть баржу і, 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 вічно, і козаки, які пишуть листа. І в цьому творчому, е, в цьому творчому початку це і є наш код нації. Ми завжди будемо, навіть в страшні часи, себе е, висловлювати творчістю. І це правильно. Тому культура необхідна.
Я вам дякую. Дякую за творцям і вам безпосередньо за хороший український фільм «Інший Франко». Я вважаю, дай Боже, щоб він відгукнувся в глядачів, тому що це дуже хороший, людяний, але водночас і важкий фільм, але це факти, і ми маємо їх розуміти, аналізувати.
Дай Боже, щоб, щоб він відгукнувся у глядачів.
І що головне, йти далі боротися. І я вам дякую за те, що знайшли час поспілкуватися. Я нагадаю, В'ячеслав Довженко та Ірина Кудашова, актори фільму «Інший Франко», сьогодні були в нас в ефірі на Lviv Media. Друзі, ходіть на українське кіно, тому що окрім...
Шануємося, бо ми того варті.
Взаємно і голосуйте за українське кіно гривнею. Це буде реальна підтримка. І допомагаємо силам оборони. Дякую, до зустрічі!
Дякую.
Дякую, дай Боже.